Ну, зато ми купимо батарейку. Або її ж в стоці нема. О, є. Тепер це нарешті нормальна батарея. Поїхали. У мене вже все з батарей цих. Тепер можна чуть-чуть покупляти пропелери, щоб ми набагато швидше фармились. І взагалі імба буде. Да. Сніговик пока. Ой-ой, нам треба вже чуть розширюватися, то я легко перевертаюсь. Ой, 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 не треба. Ну тут легко об'їжджати ці штуки, ну бо їх тут майже нема. Ну, ці дерева. Все, пригнули. Ой. Ой, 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 не треба. <laughs> Вау. Реалістично. Чому мене не перевертає? О, тут пропелери отак от, тільки зараз замітив. Стоп. Якусь ачівку дали, чи що це? Ну, коротше. Купляємо це, ну і все. Чекаємо. Сток оновився. А, ні, не чекаємо, почекайте. Так, нам треба багато блоків. <laughs> Що за звуки, почекайте. Ну, сумний смайлик. Прикольно. Так, можна зробити якось так от, розширити. Так. І... Ой. Так я не планував. Все, тепер ці штуки сюди. Це прибираємо. І тепер ставимо їх отак от. Можна одну от сюди, от кудись. Да. О, ну і все.